Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні з вами я, Лариса Іларіонівна. Сонце стукає в віконце, ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку, а із кладки на лужок, а з лужечка та й в гайок. Малята, поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички. А що таке добрі звички? Це звички, які допомагають нам берегти здоров'я і полегшують наше життя. А ще як є добрі звички, які допомагають берегти природу. Гадаю, кожен з вас любить відпочивати на природі разом з батьками. Скажіть мені, будь ласка, а чи може існувати людина без природи? Так, вірно, не може, тому що ми, люди, це частинка природи. Природа – це середовище, в якому ми живемо. Скажіть мені, будь ласка, що нам дає природа? Так, вірно, природа нам дає повітря, воду, світло, тепло, їжу. Все, що є довкола тебе – сонечко, хмаринка, небо і пісок, каміння, води, й люди – часточка природи, поле, гори і травичка, ліс, повітря і водичка, бджілка, пташечка і зорі, вільний вітер на просторі, квіточка і різне зілля – це, дитино, є довкілля. Малята, подивіться, а хто це до нас завітав на заняття? Що це за птах? Це голуб, він щось нам приніс, лист приніс. А ми зараз почитаємо, що в ньому написано. В листі написано про звички, які допомагають нам берегти природу. Ось послухайте і подивіться. Малята, ми з вами повинні запам'ятати правила поведінки в природі. Ти тварин не ображай, лиш за ними спостерігай. По травиці не ходи, там під нею сплять жучки. Пташеняток не лякай, їх люби і оберігай.
Не ламай з дерев гілки, краще ти їх посади. Ти сміття не розкидай, там, де можна, його складай. Малята, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком». Оля й Ліда, маленькі дівчатка, пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траві відпочити й пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них сів на дерево соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля й Ліда боялись поворухнутись. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки й шматки газети, кинула під кущ. Ліда забрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. «Навіщо ти забрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі, ніхто не бачить». Соромно перед соловейком, тихо сказала Ліда. Як ви гадаєте, дітки, хто вчинив з дівчаток правильно, а хто неправильно? Так, Оля вчинила неправильно, тому що вона хотіла залишити сміття у лісі, а ми повинні природу берегти. Так, дітки? А Ліда? А Ліда вчинила правильно. Вона свої недоїдки зібрала, щоб винести із лісу сміття, тому що природу засмічувати не можна, тому що там живе багато тварин, птахів, комах, яким потрібна чиста природа. І нам, людям, теж потрібне чисте довкілля. Це дуже корисна звичка слідкувати за чистотою. А тепер, малята, давайте закріпимо правила поведінки в природі і пограємо в гру «Можна, не можна». Уважно розгляньте малюнок. Якщо таку дію можна робити, плескайте в долоньки, а якщо ні, заперечуйте пальчиком. Можна саджати дерева, кущі? Так, можна. Можна забруднювати водойми? Ні, не можна. Можна ловити метеликів? Ні, не можна.
Можна руйнувати мурашники? Ні, не можна. Можна фотографувати природу і милуватися нею? Так, можна. Можна ламати пташині гнізда? Ні, не можна. Можна залишати сміття і вогнище? Ні, не можна. Можна викидати сміття в контейнери? Так, можна. Малята, ви молодці. Я впевнена, що ви правильно подумали, проаналізували кожну картинку.
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім, збережем природу ми.
Малята, сьогодні ми з вами пригадали про правила поведінки в природі, які надіслав нам у листі голуб. І ці правила поведінки повинні стати для вас звичками. Думаю, кожен з нас любить місце, в якому ми живемо. Тож треба берегти і пташку, і комашку, і деревце, і квітку, і нашу рідну країну Україну. Тож природу треба знати, про природу треба дбати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята. До побачення!